Вітаю, друзі! Сьогодні готую яскравий салат під назвою "Ситий пан". Вже сама назва говорить сама за себе, що салат ситний, смачний та яскравий. Для салату "Ситий пан" нам знадобляться ось такі інгредієнти. Детальний опис всіх інгредієнтів я залишу в описі під відео. Тепер потрібно всі інгредієнти подрібнити, натерти та нарізати. Вуаля! Всі складники відповідним чином підготовлені. Перший шар буде з буряка. Трішки солі, трішки меленого чорного перцю, зубчик давленого часника, ложка майонезу. Перемішую, викладаю на тарілочку. Розподіляю рівномірно. Наступний шар – нарізане копчене м'яско. Це може бути ковбаска, це може бути грудинка курина відварена. Викладаємо, розподіляємо рівномірним шаром. Трішки майонезу. Наступний шар – натерті яйця, відварені вкруту. Трішки солі, трішки перцю. І змащую майонезом шар яєчок. Наступний шар – подрібнені мариновані огірочки. І змащую злегка майонезом. Останній шар – натертий твердий сир. Ну от і все, салат готовий. Тепер йому залишилося тільки постояти в холодильнику та пропитатися. Салат готовий. Я оздобила його за допомогою слайсів буряка та яєць по-святковому. Але то не обов'язково. Прикрашати чи не прикрашати, то вже вибирайте самі. Салат вийшов смачний, соковитий та ароматний. Салат готується швидко і просто. Якщо сподобався рецепт, підтримайте канал вподобайкою та коментарем. А щоб не пропустити мої нові відеорецепти, підписуйтеся на канал. Я рада всіх вас бачити на моєму каналі. Та мені дуже подобається з вами взаємодіяти та спілкуватися. Пишіть коментарі, діліться враженнями від рецепту, пишіть свої улюблені рецепти з буряком. Ну а в мене наразі все. Миру всім та добра. І бережіть себе!